Ми тим часом будемо розпитувати про важливі справи Олега Рибачука, голову ГО «Центр спільних дій». У минулому пан Олег був віце-прем'єр-міністром України з питань євроінтеграції. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Великий день для Штатів завтра, вже вдруге за цей політичний сезон. Я говорю про президентські дебати. І різні є чутки, плітки, кажуть, що фактично вони будуть вирішальними для того, щоб показати реальні рейтинги, а можливо і вплинуть на рішення, як голосувати багатьох американців.
І тут ще цікаве питання, то після перших дебатів ми бачили, що попри те, що чинний президент фактично їх програв, по повній програмі навіть його ж союзники з демократів його критикували, то при цьому не сильно зрушились тоді рейтинги. Тобто такий ядерний електорат лишився в Трампа і залишався в демократів. А тут зараз ніс в ніс, свіжі дані з Америки показують 1% розрив на користь Трампа 47-48. Ось так воно виглядає. І чи можуть ці дебати посунути цю соціологію суттєво?
Так, особливість цих дебатів, що вони певним чином безпрецедентні, тому що загалом дебати були між кандидатами, які були затверджуються від кожної партії, і в даному випадку от перші дебати це були такі канонічні, коли кандидат від демократичної партії, кандидат від республіканської партії вступали в дебати. А зараз Гарріс – це кандидатка, яка фактично з'явилася на фінішній прямій президентських перегонів. Вона не проходила цей кастинг через партійні процедури. Для багатьох американців вона невідома, ну, тому що посада віце-президента в Сполучених Штатів це така, це ну, не тіньова, але вона точно не публічно яскрава, і віце-президенти дуже рідко проявляють себе за період кадентства там своїх колег-президентів. Вона робить таку рутинну, дуже важливу роботу, і тому багато американців просто не знали Камали Гарріс. І зараз, особливо для Камали, ці дебати реально є дуже важливими, ну, тому що в неї є можливість, увага до дебатів буде колосальна. Я думаю, що і багато хто в Україні, але я точно буду в телестудії на Хрещатику 26 всю ніч, вже якась традиція з'являється. І я думаю, що для неї це дуже важливо. І тому її команда дуже серйозно готується. Вони там проводять щоденно. Вона зараз у Пенсільванії, де будуть, власне, дебати, вони тренуються, імітують, ну, так, роблять, як імітують різні ситуації з Трампом. Команда Гарріс намагалася дозволити мікрофонам залишатися увімкненими Це дуже дивно, тому що, здавалося б, це перевага для Трампа, бо Трамп, він же ж любить перебивати, втручатися, але трампісти розгадали цю підступність Гарріс, бо така агресивна політика, риторика Трампа, вона на минулих дебатах йому, не на минулих, а на тих дебатах, де він був з Байденом на попередніх виборах 2020 року, вона зіграла проти нього погану гру, тому що він перебиває, він агресивний, він нетактовний. Гарріс розраховувала на те, що зможе його там тролінгом, бо в неї гарне відчуття гумору, ловити його на брехні. Але зараз домовилися, що мікрофони будуть вимкнені, тільки модераторство, публіки не буде, і всі чекають цієї ночі.
Власне, в продовження того, як Трамп реагує на Гарріс, це те, що він запропонував зараз змінити 25-ту поправку до Конституції, і це дозволить Конгресу оголосити Гарріс імпічмент як віце-президентці за те, що вона приховувала недієздатність Байдена. Такий крок Трампа – це що і чи може дати результати?
Ну так, ця його ініціатива викликала велику там медійну увагу, але я не думаю, що воно якось вплине. Ну, Трамп сам пройшов не через один імпічмент і залишався президентом. Тому зараз, особливо коли фінішна пряма виборів, це нічого не змінить. Але Трамп таким чином хотів ще раз акцентувати, що Гарріс – це продовження Байдена, що вони одна команда, і що вона несе таку ж відповідальність за байденоміку і за інші провали, і що вона фактично має бути відповідальною за ці провали у політиці свого боса Байдена. Але американці це не дуже так сприймають. Гарріс вдалося дуже швидко якось вийти з тіні. Вона дуже інтенсивно провела кампанію, і вона намагається, і вона буде на дебатах демонструвати власне бачення. Вона дуже багато книг зараз перечитала, особливо по економіці. Вона простудіювала там доповідні записки своїх аналітиків, і вона готується провести такі предметні дебати. Як відомо, Трамп цим особливо не відрізняється. Трамп навіть знайшов собі такий дар, коли йому задаєш одне питання, він починає відповідати і говорить про 100 різних речей, а потім каже, геніально всі ці 100 різних сюжетів зводить в один, і це, мовляв, така його особливість. Він якийсь термін такий придумав для свого стилю, але формат дебатів не дасть йому можливості там особливо розтікатися по древу, тому що там 2 хвилини і будуть переривати або відключати мікрофони.
Пане Олеже, ви відзначили в Прямо українську рису кандидата в президенти Дональда Трампа, бо фактично так виглядають розмови з будь-яким українським політиком в телевізорі. Тобто задаєш одне питання і маєш відповіді на 103 зручних виписаних політтехнологом питань, які він має озвучити. Тому хочу повернутися до більш цікавішої гри. Тут Білий дім, який вперто стоїть на забороні бити атакамсами по російських болотах, вкотре підтверджує свою стійкість, але каже, серйозно, Росія хоче вплинути на вибори, тільки більш витончено. Розвідка каже, що Росія хитріше підтримує Трампа, а потім ми дивимося, що Путін і компанія каже, а ми за Гарріс. І Трамп потім розігрує сценку, я навіть не знаю, що з цим робити. Так? От оця гра, що це було і як вона впливає?
Ну, насправді, я якраз дивився цей сюжет, і так, ну, камера наїжджала на ботоксне обличчя нашого кремлевського дідуганчика, і в нього таке було видно, що він говорить, і то як в КВН, і така там, знаєте, така їхідна посмішка, і він такий розкутий, що, мовляв, ну тут я вже казав, що він мені нагадав, коли я його запитав під час зустрічі свій час, якого біса він як офіцер спецслужб міг підтримати зека, який <laughs> має кримінальне минуле. Як це у вас, мовляв, поєднується? Ну, він так посміхнувся і сказав, ну, тут все очень просто, дескать, Кучма посоветовал, і я поддержал. Так він приблизно в такому стилі, що я підтримував, мовляв, Байдена, і тут можна дещо зрозуміти, що Байден для нього був прогнозований, вони його все прорахували, в них є своя історія, а Трамп не прогнозований, що Трамп скільки санкцій понакладав, що невідомо, що з ним буде. Але в ситуації з Харріс, мовляв, ну да, у нее заразительный смех, она добрее. Ну, раз она добрее, значит, она, и, возможно, и санкции не такие жорсткі снимет. Хоча насправді Путін в жахі від Харріс, тому що він не знає, що від неї очікувати. Я думаю, що його розвідка доповідає йому, що найближче коло радників Камали з міжнародних питань – це дуже жорсткі яструби з точки зору Росії, які жорстко будуть вибудовувати стосунки із самим Путіним і самою Росією. Тому Путін зіграв цю гру, що, знаючи, яка він падлюка, яка в нього репутація, який він там гімнюк останній, що от якщо я підтримую Харріс, то таким чином я трошки зменшу її підтримку виборців. Але треба при цьому враховувати, що Трамп, він може таких жартів і не розуміти. Він, в принципі, вже сказав, що він не знає, як йому поводитись, але йому, дескать, по-человечески обидно. Тому Путін може тут прорахуватися.
Пане Олеже, війни по цілому світу, багато конфліктів, погрози прямі і непрямі. От цієї ночі в Стокгольмі, в найбільшому фактично аеропорту, на кілька годин довелося заблокувати і припинити прийом і відправлення літаків через якісь дивні безпілотники. Зі словом, безпілотники ми здебільшого асоціюємо зараз Росію, бо їхні безпілотники якраз почали літати активно і до країн НАТО, і по Європі. І це, напевно, тільки те, що на поверхні, те, що ми бачимо. А очевидно, і в Німеччині.
А перед тим в Німеччині було, пам'ятаєш, ти теж те саме.
Ну, над Балтикою це класика.
Так, в Німеччині були над базою.
Над Балтикою це класика. Припускаю, що таємна англійська розвідка і ЦРУ мають трошечки більше даних і, власне, стверджують, що сьогодні світовий порядок є під величезною і найбільшою загрозою від часу холодної війни. Наскільки серйозно треба трактувати ці слова? Раніше ми чули фрази про те, що кілька років залишається до конфлікту між Росією і НАТО.
Напевне, доказом серйозності проблеми є нечувана річ, спільний виступ керівників двох спецслужб MI6 і MI6 і ЦРУ, які були, по-моєму, позавчора. Це була weekend, Financial Times Weekend, але самі журналісти, бо цьому зараз багато приділяють уваги і BBC, і CNN, коли два керівники найбільших спецслужб світу сидять на дивані і детально аналізують міжнародну політику. Це нечувана річ для журналістів, і на це багато звернули уваги. І на одне із питань було саме, а чому ви це зробите? Чому? Чим викликано таке безпрецедентне бажання людей, які, як правило, уникають Юпітерів, вийти на широку публіку? І вони сказали саме серйозністю безпекової ситуації. І зараз дуже багато аналізується, власне кажучи, про що вони говорили, але вони попереджали про величезну загрозу саме Росії для світової безпеки. Вони попереджали про те, що зараз стоїть ризик таких глобальних конфліктів по всій земній кулі, і вони попереджали, що треба дуже серйозно відноситися до особливостей сучасної війни, це інформаційні війни, дезінформаційні, навіть точніше війни. І вони говорили про те, що Росія в даному випадку і значно посилила свій вплив і на політику, на перегони в Сполучених Штатах. Раніше британська розвідка говорила про те, яку роль зіграла Росія в Брекзиті і тому рішенні Великобританії вийти з Європейського Союзу, як вона дезінформувала британців. Тому це свідчення того, що світ дійсно знаходиться в дуже-дуже складному становищі. При цьому треба сказати, що керівник Центрального розвідувального управління звернув увагу на те, що не потрібно боятися цих ядерних загроз Росії, що серйозна ситуація була у жовтні 22-го року, коли Росія дійсно була готова використати ядерну зброю, і тоді керівник ЦРУ мав розмову зі своїм колегою Наришкіним. І, видно, пояснив йому доступно, що цього не варто робити. Але зараз, каже директор ЦРУ, західним лідерам не потрібно вестися на оці погрози і тим, що Росія може використати ядерну зброю. Зараз, вважає він, такої загрози немає, тому треба розуміти, що росіяни намагаються просто призупинити допомогу Україні, а цю допомогу треба посилювати, якраз навпаки.
Пане Олеже, на завершення хочу повернутися до внутрішньоукраїнських справ, але з проекцією на світ, в якому отак все складно і тривожно. Після великої перетасовки Кабміну з Офісом президента, вам туди в офіс, а вам сюди в Кабмін, в тому числі відбулася і заміна міністра закордонних справ. І от бачимо, новий міністр Андрій Сибіга, який, в принципі, є досвідчений дипломат, одним із перших своїх кроків зробив те, що відкликав тимчасово повіреного України в Грузії Михайла Харишина з формулюванням, що повністю не розуміє Харишин реалій дипломатії держави, що воює. Оскільки перед тим у нас пішли фахові дипломати в дуже різні посольства, ми пам'ятаємо геніального дипломата міністра Тарана в Словенії. Ще більш фахове призначення було послиці в Болгарії, ми пам'ятаємо, так, цей сексологиня, наскільки це потрібно нам в міжнародних справах. Чи це означає, що зараз нарешті Сибіга поміняє дипломатичний корпус і в нас з'являться реальні дипломати на всіх фронтах?
Ну, насправді, в експертному середовищі, зокрема серед досвідчених дипломатів, у Сибіги репутація системної людини, тому що про Кулебу говорили, що він так креативний, та дуже цікавий, він знав, як поводитися з медіа, з журналістами, він використовував свої особисті якості для того, щоб вибудовувати свої особисті двосторонні зв'язки і використовував їх для того, щоб просувати Україну. Але при цьому відмічали всі, що він значно менше уваги приділяв отому управлінню самим міністерством і організації роботи в міністерстві. Так от у Сибіги якраз репутація людини, яка зможе вибудувати, і, як сказав один із моїх там знайомих, що він зможе зробити Міністерство зовнішніх справ України у роботі схожим до швейцарського годинника. Настільки у нього гарна репутація людини, яка може вибудовувати ці стосунки. Ну, звичайно, сподіваються, що йому значно менше буде заважати фактор Єрмака, тому що у Сибіги немає цього прагнення, ну, переєрмачити, бути в камерах і намагатися підкреслювати свою значимість і бути таким медійно привабливим. Але сам процес він може організувати. І тому там пішли рішення, в тому числі і про скорочення там штатів в певних посольствах і про серйозну заміну у підборі кадрів і налагодженню саме роботи міністерства як єдиного організму. Тому, ну, будемо сподіватися, що йому це вдасться.
Угу. Пане Олеже, дякую, що були з глядачами «Еспресо». Олег Рибачук, голова громадської організації «Центр спільних дій», в минулому віце-прем'єр-міністр України.